Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Власта Лазур, і можуть порадіти фанати і прихильники Павла Клімкіна, тому що він долучається до нашого ефіру, міністр закордонних справ України дві тисячі чотирнадцятий — дев'ятнадцятий роки. Павло Клімкін, я вас вітаю. Доброго ранку.
Дякую за дружній недільний тролінг. Заради цього етеру я тільки що переміг Zoom і радий бути з фан-клубом ен ве і, звісно, як завжди.
Так, починаємо. Тоді починаємо з головного. Ну, цей тиждень е, відзначився тим, що минуло сто днів каденції Дональда Трампа і відбулося підписання е, угоди про корисні копалини між Україною і США. Зараз поговоримо, але також звучала заява від американської сторони, що от відтепер вони, мовляв, змінюють свою роль в посередництві між Україною і Росією в регулюванні війни, і тепер, мовляв, вони чекають на пропозиції від сторін. Якщо вони заговорили про зміну своєї ролі, мається на увазі Вашингтон, то, то, то ким вони тепер будуть? Як може змінитися їхня роль? До, до чого все це тоді йде?
сто днів Трампа – це маленька революція. Я уж не знаю, буде Трамп як Че Гевара на футболках. Він і так вже є, власне, на футболках, але в дещо іншій ролі. Ну, у нього свій фан-клуб. Чи лівий фан-клуб до нього колись піде, як до революціонера, я не впевнений. Тим не менше, йому вдалося в сенсі маленької революції і всередині штатів, і в світі. І якщо ви почитаєте, я дуже раджу його останнє інтерв'ю «Атлантик», воно було дуже цікавим, оскільки його вів головний редактор, якого випадково включили в чат і сигнал. І це призвело до перших персональних змін в адміністрації. Радник з питань національної безпеки Майк Волц зараз іде послом в ООН. То Трамп там прямим текстом сказав: я керую штатами, я керую світом. Ну, в принципі, <laughs> дуже, дуже просто і, і всім зрозуміло. А якщо він керує штатами і він керує світом, то він же ж не може бути навіть якимось стратегічним посередником. Він має керувати. А якщо він керує, то у нього немає права на те, щоб зробити щось так, що виглядає слабко або якимось чином недостойно того, хто керує штатами і світом. І для нього не тільки результат важливий, а й сприйняття його особисто і всієї його команди в цьому процесі. Тому я думаю, що вони будуть гратися.
Гратися тактично, не тільки стратегічно. Як ви пам'ятаєте, під час першої каденції Трампа він там поговорив з Кім Чен Іном в Сінгапурі, випив чаю або чогось іншого, ну, кажуть, що чаю. І в результаті після двох зустрічей нічого з цього не вийшло. Тут у нього такої опції немає. Тобто він не може вистрибнути і сказати, ну все, я тут е, намагався щось, а тепер пока. сто днів працювали, наступні сто днів подивимось, що буде. Якщо нічого не буде, буду займатися виключно Близьким Сходом. Це вже насправді не працює. Тому адміністрація Трампа не вийде повністю з процесу, але може змінити форми, як вона працює, може грамотно зіграти з європейцями, може грамотно зіграти з неєвропейськими гравцями. А адміністрація завжди наголошує на тому, що в сьогоднішній путінській Росії насуваються, хоча і занадто повільно для нас економічні проблеми. Це нафта, яка коштує на майже чотирнадцять доларів менше, ніж закладено в російському бюджеті, російська суміш. Та і вторинні санкції, якщо американці їх задіють, насправді ще зменшать цю дельту. Друге – це квазістагнація в російській економіці, оскільки за перший квартал у них, якщо я не помиляюсь, там нуль цілих сім десятих відсотка зростання, а в перегрітій військовій економіці це насправді дуже поганий сигнал. І я думаю, що Трамп буде гратися в кішки-мишки з Путіним.
Отже, отже, ваш, ваш прогноз такий, що щоби американська сторона не заявляла, от просто так взяти і вийти з цієї історії в них не вийде, і вони будуть шукати варіанти чи кути тиску. Ви, ви згадали Росію, ну буквально напередодні низка агенцій, Reuters, зокрема, писали про те, що в Сполучених Штатах вже розробили якийсь новий пакет санкцій щодо Росії, який може торкнутися і Газпрому, і енергетичного сектору загалом, і що нібито санкції навіть дуже жорсткі можуть бути, але от Трамп просто зараз думає, варто його ухвалювати, цей пакет, чи не варто. Я так розумію, ви це теж мали на увазі?
Пані Власте, я вам скажу дуже парадоксальну річ. Не потрібні ніякі подальші пакети санкцій. Якщо вони будуть, ми з вами будемо дуже радіти. Але головна історія зараз – зробити так, щоб працювали всі пакети, які вже зараз схвалені. Якщо реально американці будуть дуже жорстко відслідковувати, що порушується в сьогоднішніх санкційних режимах, особливо це стосується Експорту нафти, експорту інших енергоносіїв, страхування і так далі, і так далі, нескінченних схем. От вони колись дивилися, дивилися на Дубай, що, що йшло через Дубай, а потім взяли і грохнули. Так само вони можуть зробити по індусах. У них є всі важелі це зробити в сенсі купівлі і переробки російської нафти. Чи буде це на сьогодні такою проблемою, як декілька років тому, не буде, оскільки ціна нафти просіла. Власне, і попит на неї просів, в тому числі <laughs> через тарифи Трампа. Це не єдина причина, але тим не менше є. Е, тому головне на сьогодні зробити так, щоб санкції працювали, особливо вторинні санкції. І для цього потрібно працювати з європейцями, які насправді далеко не все зробили, щоб могли, але їхні санкції виглядають непогано. Тільки потрібно, щоб врешті-решт вони запрацювали. Я коли там починаю розмову з європейцями, я їм показую статистику, ну, наприклад, торговельну по Киргизстану, де видно, що для більшості країн Є С торгівля з Киргизстаном за останні пару років зросла для когось в п'ятнадцять разів, для когось в двадцять. Ну, ні, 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 не на сто відсотків, а в двадцять разів, уявляєте собі? І от е, з цього <laughs> можна зробити дуже прості висновки. Це ж не в Китай все йде, а кудись, кудись в іншу сторону. Тому, як на мене, американці можуть, і такі важелі у них є, зробити так, щоб санкції запрацювали. І зараз значна частина санкцій почала не кусатися, а вже хапати. Тобто, якщо ви реально подивитесь на це, не так, знову-таки, як нам би хотілося, але це тисне на російську економіку. І це один з непростих моментів для американців. Вони прекрасно розуміють, що логіка, от розумієте, в чому е, різниця в двох іграх? Застосовувати батіг і пряник або батоги і пряники, оскільки їх завжди дуже багато, і грати в кішки-мишки, як я сказав. От якщо Трамп вирішить від звичайної торгівлі з батогом і пряником перейти в кішки-мишки, то ми побачимо зовсім іншу геополітику і зовсім інші дії з боку Трампа.
Добре, тоді давайте поговоримо про угоду про корисні копалини, яка була підписана між Україною і США на цьому тижні. В Україні коменту... більшість коментаторів маркують це як перемога, як успіх. Багато хто каже, що це дипломатична перемога, щодо економічної перемоги там є ще якісь певні дискусії. Там західна преса, наприклад, New York Times писало про те, що от Трамп, підписавши цю угоду, ну чи його міністр, фактично Трамп зв'язав своє майбутнє чи майбутнє Сполучених Штатів з Україною. І от, мовляв, тепер вже йому не так просто буде кинути Україну. Чи поділяєте ви такі, мені здається, доволі оптимістичні прогнози? Чи, можливо, ви тут скептики скажете, та підписував уже Трамп угоду таку саму з Афганістаном, ну і що?
<laughs> Це точно перемога для Дональда Трампа. Оскільки тепер він може вийти до свого фан-клубу і сказати: бачите, коли мені потрібно комусь надавати допомогу, вона повертається. І ви більше не витрачаєте долари своїх податків на щось. Я завжди зроблю так, щоб вони поверталися саме до вас. Оскільки серед його прихильників значна частина, вісімдесят плюс відсотків, проти будь-якої допомоги. Навіть ті, хто з симпатією чи емпатією ставляться до України. Тобто Дональд Трамп точно переміг. Можете зарахувати йому першу перемогу. Там на сто перший чи там сто другий день. Я ж там не, не буду займатися <clears throat> рахуванням в календарі. Щодо нас, це, очевидно, вимушений крок, але це можливість заякорити Трампа, абсолютно правильно. І я всім кажу, не читайте угоду. Тобто, звичайно, ми її всі прочитали, <laughs> але з точки зору слів, речень, які там пакуються, вона буде реалізовуватись відповідно до політичних рішень і відповідно до характеру відносин між нами, американцями і європейцями. Тобто там будуть додаткові документи. Ця угода без додаткових документів, як ви прекрасно розумієте, не працює. І потрібно подивитися не на те, як завжди кажуть, там чорт в деталях, де там чорти, де там слова, як працює якийсь фонд. А потрібно сказати, що у Трампа є перемога, і ми йому допомогли отримати цю перемогу, оскільки ця перемога не тільки політична, про що ми тільки що говорили, але це перемога для його бачення е, суверенного інвестиційного фонду, який він дуже хоче створити для Штатів. Це одна з його іграшок. Вони зараз там завершують е, різні концепції, які конкурують цього фонду. І насправді наша угода може стати піонерською, не в радянському сенсі, а в позитивному, в американському сенсі піонерською для такого фонду. Тому ми не подарували Трампу цю перемогу, але ми дали йому цю перемогу. І це насправді, я вважаю, непогано. Говорити про те, що ми виграємо і що ми програємо, це не питання сьогоднішнього дня, оскільки ставки полягають в тому, що ми будемо продовжувати отримувати американську допомогу, в тому числі військовому, через саме ці механізми. І це важлива історія для нас.
Мається на увазі через цю угоду. Тобто, підписавши цю угоду, Україна, так би мовити, збільшила свої шанси, що Трамп або даватиме, або продаватиме Україні зброю, в тому числі.
Щонайменше продаватиме. І не тільки через цю угоду, оскільки Трамп завжди може сказати, ну от це ми продамо, а це піде в рахунок якихось інвестицій в Україну, а це піде в рахунок якихось інших інвестицій. І так далі, і так далі, і так далі. Але тепер, якщо його запитають, ну а як же з Україною, а чому ми витрачаємо долари з наших зароблених податків саме десь в Європі, він скаже, да ні, ну ви не витрачаєте, вони повертаються, причому повертаються більше, ніж, власне, ми вкладаємо в Україну. Тому у нього тепер є бетонний аргумент сказати всім, да ні, ну насправді це вже не історія про, як іноді е, неприємно для нас в Штатах кажуть, благодійність, а історія про він-він, про взаємну вигоду. Тому саме так він буде це політично представляти. І той, хто дав Трампу цю перемогу, тобто, власне, ми таким чином поставили важливий для себе цвях у відносинах з американцями. І саме так потрібно розглядати цю угоду.
Добре, а якщо взяти і цю угоду, ну, може, може угоду меншою мірою, більшою мірою те, що на сотий день свого президентства Трамп, здається, все-таки усвідомив, що з припинення війни не хоче Путін, і деякі медіа пишуть, що Трамп через це розізлився, і саме тому його адміністрація почала готувати нові санкції щодо Росії. От з огляду на все це, як ви думаєте, чи могло змінитися в адміністрації Трампа загальне бачення стосовно того, як має завершитися війна? Бо ще якийсь тиждень-два тому ми говорили про те, що Трамп готовий визнати Крим російським, заморозити фронт і змусити Україну піти на велику частину поступок, які вимагає Росія. Чи в цьому плані ми можемо з вами констатувати, що пішов відкат назад і Трамп вже не є такий максималіст, який стоїть на, на російському боці?
Трамп хоче насправді побудувати відносини з Путіним і з його, і з путінською Росією. І це іде, як ми вже теж багато разів говорили, набагато далі наших питань. Це не означає, що в порядку денному, тому що вони обговорюють, немає Ірана, немає Близького Сходу, звісно, Китаю, немає космосу, стратегічних озброєнь і багатьох-багатьох інших питань.
Тому, коли вони домовляються, вони ж домовляються не тільки про те, що багато хто бачить як інформаційний шум в багатьох агенціях. Це ще багато питань, і ці питання ніколи не будуть озвучені, оскільки вони є непублічні, конфіденційні, понятійні, називайте їх як завгодно. І навколо цього теж іде насправді непроста дискусія, оскільки для Путіна, як на мене, потрібно, по-перше, представити будь-який результат як перемогу. І це не банальна історія в сьогоднішній реальності. Це не так, як включити перший канал, всім розкажуть, що це перемога. Але не факт, що все російське населення це з'їсть. Але ще більше Путін хоче гарантій. А прописати ці гарантії неможливо. Прописати гарантії в сенсі перезавантаження безпекової архітектури, в сенсі постачання, непостачання якихось озброєнь, в сенсі того, що і як будуть робити американці, які на себе вони беруть зобов'язання, чи дотиснуть вони європейців, наприклад, в разі якоїсь угоди на фундаментальне зменшення санкцій, які будуть поводження з російськими активами, і ще, ще багато різних питань. Трамп прекрасно розуміє, що Путін хоче торгуватися далі і хоче критичні питання погодити особисто з ним. Тобто це буде особисте спілкування і, можливо, особиста зустріч. Це буде там Саудівська Аравія, чи Емірати, чи якась інша локація. Тут е, складно сказати. І Трамп прекрасно це розуміє. Якщо ви подивитесь російські висловлювання останнім часом, то Лаврова включили як поганого поліцейського. Він кожні три дні повторює приблизно одне і те саме одними і тими ж словами на різних майданчиках. Додатково включаються інші гравці, які говорять абсолютно інше. Тому вони грають в цю гру, розуміючи, що приблизно їм потрібно. І значна частина того, що їм потрібно, вона не є публічною. Тому, знову-таки, намагатися судити, там лінія така, лінія тут, лінія там, вона рухається туди. Це насправді взагалі про розуміння, як, як будуть будуватися чи не будуть будуватися відносини між Штатами і Росією. А якщо в Штатах буде зміна політичного курсу, які гарантії Путін отримає далі? А яка логіка відносин з Китаєм надалі? Чи буде це партнерство розвиватися, чи буде воно триматися на сьогоднішньому рівні? Які будуть кроки по контролю над стратегічними озброєннями? Тобто дуже-дуже багато речей, які насправді не публічні. Тому не потрібно вестися на те, що як інформаційний шум оголошують в багатьох навіть шанованих агенціях, такі як особливо Reuters і Bloomberg, через які зливаються якісь там шматки. Насправді, те, що, те, що ми бачимо, воно доволі, доволі близько до реальності, то та, яка обговорюється. Але це тільки маленька частина реальності, яка обговорюється між Трампом, Трампом і Путіним. Я вам як приклад можу навести для, для розуміння того, як працює зіпсований телефон. Пам'ятаєте, що Трамп починав з своєї улюбленої цифри триста п'ятдесят мільярдів, яку начебто надали Україні. І він її повторював абсолютно щиро. І одна з найбільш забавних версій, яка там курсує дуже активно в Вашингтоні, полягає в тому, що одна людина з російським паспортом сказала іншій з американським паспортом, що саме стільки грошей американські компанії втратили через цю війну, і плюс американська допомога. В результаті декількох сеансів зіпсованого телефону ця цифра прийшла до Трампа, але в абсолютно іншому представленні. От е, так, щоб ви зрозуміли, як іноді починалися ці переговори. А сьогодні американська команда набагато краще розуміє, власне, як говорити з сьогоднішньою Росією, оскільки в ній та і фахівців з питань Росії не так багато.
Взагалі, фахівців з питань Росії на Заході не так багато, і колись мені доводилося чути, що саме брак фахівців, можливо, і був наслідком того, що на Заході, ну, свідомо не вірили до останнього моменту, що Росія здатна розпочати широкомасштабну війну. Дякую вам дуже. Павло Клімкін, міністр закордонних справ України, дві тисячі чотирнадцятий — дев'ятнадцятий роки, був на радіо ен ве.
Дякую.
Далі у нас новини. Після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на ен ве.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.